Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам показую, як е, пришвидшити роботу вашого П К або ноутбука. Ну, дивіться, по-перше, заходимо сюди, параметри, точніше налаштування. Далі. Інстальовані програми. Так, точніше, ні, зараз нам треба кое. Так, зараз друге робимо. Натискаємо на батарею. Так, наприклад, час, е, час очікування екрану режиму сну та глибокого сну. Наприклад, п'ять хвил... п'ять хвилин, максимум три години. Але я рекомендую вам, наприклад, поставити, ну, десять хвилин. От, вимкнути так. Переводити у режим, у режим сна після п'яти хвилин. Так, відсоток заряду акумулятора. Наприклад, от, можна таку фішку зробити, але це не дуже зручно, тому не раджу. Далі, наприклад, режим економії енергії можна вибрати автоматично вмикати режим економії енергії, заряд на акумулятори на рівні, наприклад, десять відсотків, двадцять відсотків, тридцять відсотків, сорок відсотків та п'ятдесят відсотків. Але рекомендую вибрати тридцять відсотків. Далі дивимося використання акумулятора. Екран увімкнуто шістнадцять годин двадцять чотири хвилини, екран вимкнуто одну хвилину, режим сну сім годин двадцять одну хвилину. От. Більше всього е, Microsoft OneDrive сорок сім відсотків, Microsoft Edge дев'ятнадцять відсотків, налаштування дев'ять відсотків, мій обліковий запис п'ять відсотків, провідник Windows чотири, Chrome чотири, обліковий запис компанії або навчального закладу три відсотки, систем, система два відсотки, стандартний, стандартний екран блокування Windows два відсотки, відомості про систему два відсотки. І менше всього ось ці програми споживають електроенергію ноутбука. От. Так.
От, і ще, друзі, дивіться, я вам, знаєте, е, що рекомендую зробити. Е, Дивіться. Дивіться, так. Підключення до електромережі, от збалансована оптимізація вибираємо. Далі. Відсоток заряду акумулятора не вибираємо. Так. Так, для... Ага, так. Зараз. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, на якій операційній системі краще, краще три, е, який Windows краще тримає заряд акумулятора. Windows десять лайк, Win, Win, Windows одинадцять лайк та підписка. Я думаю, що Windows одинадцять, тому що Windows десять вже був вже аж десять років, а Windows одинадцять лише чотири роки. От, тому всім до побачення.